Добрий день, шановні мої підписники і гості каналу. Сьогодні на своїй кухні я буду засолювати салаку. Салаки у мене 700 грамів. Я її почистила, випотрошила, але залишила і ікру, і молочку. А решту випотрошила, прибрала хвостики, голівки і кишки. Тепер нам треба зробити маринад. Маринад: 1 столова ложка солі, пів чайної ложечки гірчиці, гірчиці меленої і гірчиці горошком. І ми висипаємо у таку мисочку глибоченьку. Сюди вливаємо по одній столовій ложці оцту. Я беру яблучний оцт. Так, 1 столову ложку оцту, 1 столову ложку або можна 1,5 столової ложки олії. Трошечки так ще додам олійки і столову ложку кип'яченої охолодженої води. Оце все розмішую. І оце буде такий у нас маринад. Додамо ще ложку води, ну, можна ще дві, отак, 3 ложки води, щоб вже наверняка покрило рибку нашу всю. Нарізану кільцями цибулю, одну величезну цибулину я взяла, ну, можна дві середніх, ролі не грає. Викладаємо під низ спочатку цибулю, а потім рибку. І шарами викладаємо. І викладаємо цибульку на перший ряд. Якщо цибулі маловато, можна ще одну цибулинку докришити. Дивлячись, яка у вас цибуля, велика чи маленька. Так, отак. Перекладаємо цибулькою. І викладаємо ще один ряд.
Салака у мене дуже така жирна, хороша, велика. І посудина, звичайно, трішки великувата. Якби вона була менша, пішло б менше, звичайно, заливки. Але коли посудина така величенька, то водичку можна ще додати в заливку просто. Але більш ні олій, ні оцту, нічого більш додавати не можна. Тільки одну воду, щоб покрило повністю. Можна додавати тепер ще води сюди. А якщо ж посудина невелика, що дуже щільно лягла риба, то тоді води додавати не потрібно. Отак, я заливаю, щоб повністю покрила водою. Оцим розсолом була рибка покрита. І отак помалесеньку її, щоб розсіл рівномірно потрапив у рибку. Отак її помалесеньку замаринувала так рибку і накриваємо на двоє або троє суток. Посудину виносимо в холодильник на двоє або троє суток, і через 2-3 дні риба буде наша готова. Смачного! Підпишіться на мій канал. Якщо сподобається, поставте лайки і напишіть в коментарях, чи сподобався вам рецепт засолки риби.